Доброго дня! Сьогодні я на дачі і хочу трішки поговорити про полуницю. Це моя сама улюблена ягідка, я її просто обожнюю. Люблю її і в свіжому вигляді, і в замороженому, і в варенні. І тому з самого початку, коли ми взяли дачу, це ще було двадцять років, мабуть, саме перше, що я посадила на дачі, це якраз таки була полуниця. І тоді вже почалися мої, як то кажуть, кожного року наступання на одні й ті ж самі граблі. Ну, це, мабуть, характерно для нас, дачників. Але ми не агрономи, ми садоводи-любителі, і це, звичайно, для нас таки, ну, іноді трапляється. Тому що, як я вже зараз зрозуміла, за стільки років її вирощування, за її доглядом, то де вона в мене тільки не зростала. І знаєте, я вам скажу, що я звернула, ну, увагу на те, що ну, дуже багато факторів, дуже багато факторів впливає на її вирощування. І не, е, ну, у мене, як, наприклад, да, на нашому участку, то у нас така піщана земля, і вона, ну, не то що піщана, а майже пісочна. Тому що я вам там показувала в своєму відео, якщо кому буде цікаво, то можете подивитися, осіння підготовка землі, залог крутого урожаю, то там можна побачити, що реально просто сплошний пісочок. І що я роблю, починаючи з самої осені, для того, щоб удобрити цю землю і щоб вона реально дала і гарні плоди на деревах, і на кущах, і, звичайно ж, і на полуниці. То знову ж таки про полуницю. Полуниця у мене росла в різних місцях і різними способами я її висаджувала. Зростала вона в мене і в теплиці, і зараз навіть є там суперрання така, дуже гарний сорт. Я не, від нього не від... позбавляюся. Це старий сорт, називається Машенька, але вона суперрання, вона просто ота смачна така полуниця, яку ми звикли їсти ще в дитинстві. Вона така от сахарна, і не кисла, і не твердюча, як нові сорти. Але в кожного сорту свої якісь є плюси і свої мінуси. Як цю полуницю ти просто їси з грядки, можеш навіть додому не довести, то та, що більш сучасних сортів, може зберігатися навіть декілька тижнів в такому ж самому стані. Ну, але зараз не про це. Пізніше я поговорю і про сорти, які вибрати, які я, верніше, вибирала, які сажала, які, які вже у мене, якби то скажуть, е- моїм моєму шляху такому творчому, огородньому я вже пройшла, так, і які стоїть сажати, які не стоїть. І, е, ну, звичайно ж, на нашому такому піщаному ґрунті. Хоч дехто скаже, піщаний ґрунт — це якраз таки для полуниці. Так, якраз таки для полуниці, але е, це дуже буде залежати від е, одного із факторів, який я зрозуміла. Знаєте що, от, е, перш ніж сажати якусь ягідку чи якийсь кущик е, в себе в огороді, в себе на участку, то треба ретельно його вивчити. Тому що, ви знаєте, от так же само, як і е, людину, якщо її взяти і безпосередньо кинути на якийсь там <laughs> необітаємий острів, безлюдний острів, так, і не дати їй нічого, то вона, мабуть, буде так-таки дуже складно виживати, дуже складно приспособлюватися. Так, вона буде жити, але для її це буде дуже-дуже тяжко. Вона, можливо, навіть буде хворіти, вона буде худнути, недоїдати і так далі. Але якщо нас перенести туди, от мене б, наприклад, взяли, да, з моєю квартиркою чи з моєю дачкою, кинули кудись на якийсь безлюдний острів, і там, то мені здається, я б там би так суперово трішечки полайфувала. Да? От, ну, просто там би було б досить, би, можливо, комфортно, і не було б тут, і було б там тихо, затишно, було б цікаво. То от, чому я про це говорю? Тому що перш ніж завозити на безлюдний острів, тобто як на, ну, <laughs> на свій участок, якусь рослинку, треба її вивчити, тобто які, до яких комфортних умов вона звикла, тобто її природу, сутність. І от сьогодні я м, хочу розповісти про полуницю. Можливо, ви про неї знаєте, але хто не знає, то я вам розповім. Значить, е, полуниця, а ще ми звикли її називати клубника, так? Вона з роду суниці. Тобто полуниця – це окультурена суниця. Її взяли в лісі і зробили з неї великих розмірів, ну, різними там всякими агрономічними методами, технологіями. І в результаті ми отримали на себе на грядках суницю, полуницю. Перша її назва була Вікторія. І в мене навіть є цей сорт Вікторія, але про нього потім. Тобто, якщо взяти суничку, то можна розглянути, де ж вона росте, ця суничка. Суничка росте в лісі. Тобто, якщо в лісі, то це значить, вона любить полутінь. То це вже один із факторів, куди потрібно сажати полуницю, це повинна бути полутінь. Або ж напівтінь. Ну, це майже одне й те саме. Сонечко повинно не весь час на неї потрапляти. Вона не виносить отих таких спекотних прямих променів. І тому в тих місцях, от, де вона у мене реально на сонці, то Коли приходить літній період, я її трішки прикриваю. Е, ну і в нас отут така зараз такий оцей е, теплиця балдахін, я б його так назвала, то вона теж дає тінь на оту грядку. Я вважаю, що ця грядка в мене не окультурена. Тобто тут вона у мене росте отак, як в природі. Тобто я даю їй можливість жити так, як в природі. І е, знову ж таки дивлюся потім на результат. Іноді, ви знаєте, що оця така е, неокультурена грядка, тобто по природньому, е, в тих умовах, коли у нас тут є там якісь заморозки чи ще якісь фактори, то вона дає мені більше полуниці, чим та, яку я вже окультурила різними способами, методами, лайфхаками з інтернету і так далі, чого я тільки не перепробувала за двадцять років. І трішки вам розкажу про ці методи. Так от, вона любить е, полутінь. Це перший фактор. Тому при посадці полуниці зверніть на це увагу, для того, щоб потім не бігати з різними там простирадлами, якимись там укривними матеріалами, прикривати її, щоб на неї не палило оте палюче сонечко, яке в нас буває тоді, іноді в червні, коли вона доспіває, і тоді просто ягодка та печеться на сонці.